Кампанія, про, я, про яку я би хотів поговорити, це радари швидкості, які були у е, Монреалі.
So facing a generalized speeding problem in our school zones, we had to find a way uh, to reach out to those drivers.
Оскільки у нас була дуже велика проблема із перевищенням швидкості біля шкіл, нам треба було знайти якийсь спосіб ем, досягнути е, водіїв.
So our community police officers attended meetings at the different schools, uh, school boards to find solutions.
Тому наші поліцейські з взаємодії е, з громадою, вони провели декілька зустрічей, в тому числі із е, комітетами шкіл, для того, щоб знайти якесь спільне рішення.
So not having resources to put a police officer in every school zone, of course, they came out with that idea, the introduction of solar speed cameras.
І, е, звичайно, в нас не було таких ресурсів, е, щоб ми могли собі дозволити поставити одного поліцейського біля кожної школи. Було прийнято рішення поставити такі собі вимірювачі швидкості, які працюють на сонячних панелях.
So in partnership with the Transport Division of the City of Montreal,
І у партнерстві із транспортним відділом е, міста Монреаль
and with partnership of the private sector to the, for the design of the actual signs.
і також у партнерстві із приватним сектором, сектором, приватними підприємцями для проєктування самого знаку
So you can see on the slide when you're respecting the speed, you've got a smiley face, a green smiley face, and when you're not, it's an angry red face.
були встановлені отакі знаки. Як ви можете побачити на картинці справа, якщо ваша швидкість нормальна і відповідна, ви побачите таке зелене обличчя, яке вам посміхається, але якщо ви перевищуєте, то таке обличчя воно червоне і зле.
So we can show the video on the uh, inauguration of those solar radars.
Зараз подивимося ще одне відео. Уряд Квебек випробовує новий спосіб заохочення водіїв знизити швидкість. Знаки у вигляді радарів для швидкості будуть початково встановлені біля п'яти шкіл у провінції. Електронні знаки, які ви вже могли побачити на будівельних майданчиках чи у інших частинах Канади, показують швидкість у реальному часі. Організатори проекту сподіваються, що публічна демонстрація допоможе водіям усвідомити, з якою швидкістю вони їдуть, та врешті знизити її.
So the results were good, but not as expected. So we had to go one step further.
Результати були досить гарними, але не такими гарними, як ми розраховували, тому нам потрібно було зробити ще один крок.
So now we are using what we call live radars.
Тепер ми використовуємо те, що ми називаємо такими живими радарами.
So children from the different schools are actually walking around with the speed signs in their back, showing the speed.
І діти із шкіл, вони тепер реально ходять по вулиці із е, такими радарами на спині, які показують реальну швидкість.
So this has a tremendous impact on the drivers, and they, they can literally see the person they are putting in danger by speeding.
І це має дуже-дуже великий вплив на водіїв, тому що вони реально бачать людину, яку вони ставлять під загрозу.
So this is another example of using all the resources of your community and finding new innovative way for awareness campaigns.
І це просто ще один приклад, яким чином можна використовувати ресурси своєї громади, яким чином можна використовувати, залучати свою громаду і винаходити певні новітні способи для вирішення проблем.
So thank you.
Дякуємо, Стіве.
Дякую.
Speed radars in our school zone in the Montreal area.